Дівчата, всім привіт! Починаємо цей день з ранкових звуків міста. Вулиці прохолодно, що мені дуже подобається, не спека, вже гарно. Зараз я вам покажу себе. Аня, з якою ми активно спілкуємось в коментарях, просила зняти, як я користуюсь сивороткою, як наношу кремчики. Тож зараз буде моя б'юті-рутина.
Показую вам своє обличчя зранку. Вчора, нагадую, був випитий на ніч бокальчик вина, тому я така трошки припухша. Почервоніння є, дивіться, роздратування, почервоніння. Волосся в різні сторони теж ще не розчісувала спеціально, щоб показати, як я виглядаю до всіх б'юті процедур. Тож зараз покажу вам, що я роблю зранку, аби привести своє обличчя до тями.
Дівчат, показую вам себе таку, як я є. Перейшла в кімнату, бо тут гарніше світло, і тут можна нормально поставити на столик штатив, бо в ванній кімнаті в мене на умивальник штатив не ставиться. Там незручно. Так, я вмилась. Сьогодні ще я видаляла зайву рослинність над верхньою губою. Забула записатись до Наташі своєї. Тепер у мене, напевно, буде подразнення над губою. Тож, дивіться, я вмилась, нанесла гельчик заспокоюючий. І зараз приступаємо до першого етапу. Так, я беру тонік, якого в мене вже досить мало. Буду замовляти Марту, як я вам казала, поки діє знижка по промокоду. Так, протираємо. І я вже час, вже трошки часу пройшло, але зазвичай я протираю обличчя одразу після того, як вмилась. Шийку. Тут, ну, не буду там далі лізти, я ще декольте протираю зазвичай. І ззаді теж шию протираю, якщо що. І зараз приберу ці залишки. Хотіла ще сьогодні зробити пілінг, дівчата, але бачу, що в мене так багато подразнень на обличчі, тому наступний етап — це сиворотка ролер. Так, я вам вже показувала, бачите, тут такий шаричок, отак от роблю, щоб шарик був у сиворотці. Так, отак, отак.
Ну, я сподіваюся, вам добре видно, як я її наношу. Знаєте, що я ще хочу сказати? Стараюсь один раз так зробити, щоб він пропитався, щоб зайвої рідини не було навколо очей. <clears throat> Пробачте, ранок. Голос мене підводить. Я не знаю, скільки я так роблю, може до хвилини. Все. Ну, подивіться, ви ж бачите, що погляд вже став краще. Я відчуваю по важкості повік. Ось коли я просинаюсь, вмиваюсь, в мене вони такі важкі-важкі. А коли я сиворотку нанесла, в мене наче погляд відкривається і стає легше. Ну, хіба не гарно? Очі вже такі веселі, енергійні. Так, потім, дівчата, зазвичай після цього етапу я ще наношу просто сиворотку на обличчя і кремчик. Але сьогодні неділя, тож ми робимо з вами масочку. Ось така якась в мене масочка новенька. Купила в аптеці. Я вам ставлю тут десь картинку, скільки вона коштує, може, в інтернет-магазинах. Якщо знайду в аптеці, то і аптечну ціну виставлю. Зараз наношу, а поки ставлю вас на паузу. Так, показую вам, як вона виглядає. З цієї сторони така блискучо рожева, з цієї сторони біла. Білою стороною наносимо на обличчя. Дівчата, ну от як я показую. Взагалі мені не подобається, як вона лягає. Треба було перед тим, як а, нанести на лоба, на носа, ось тут розрізати. Ось тут десь, щоб нормально її покласти, отак, защепити. Ну, зараз спробую на собі вже. Ну, як вам? Так, що, будемо чекати скільки? п'ятнадцять хвилин. Ще, знаєте, люблю ось цю рідину, що залишилась, так на шию нанести. Хай діє. Скажу так, наносити ось саме нанести на обличчя її досить важкувато. Це мені не подобається. Але мені подобається, що ось я її поклала, і я вже відчуваю, як трошки шкіра стає не такою роздратованою. Знаєте, не щіпить, не чешеться. Тому зараз знімемо через п'ятнадцять хвилин і побачимо результат. І отут ще треба, хто тут виробник? Зроблено в Барселоні, в Іспанії. Іспанська маска, треба іспанцям ось тут робити прорізи, як вони роблять, як корейці роблять, бо оце розрізати мені прийшлось самій. Ой, отак от, така я красунька.
А, дівчата, яка Іспанія? Це розроблено в Іспанії, зроблено в Китаї. Китайська маска, китайсько-іспанська.
Зараз подивимось, як вона діє.
Ще знаєте, що думала? Що оцей шар, котрий блискучий, треба його зняти, а вже білу маску нанести. Але намагалась, намагалась відокремити їх один від одного і нічого не вийшло.
Мені здається, в цій масці я схожа на робота. Ой, я навіть посміятися нормально не можу. Все стягнуло. Треба знімати.
Ну що, дівчата, ви готові? Боже, як смішно. Знімаємо. О. Вау. Непогано, непогано. Зараз я подивлюсь в зеркало. Ну, ви знаєте, мені і ефект від маски, і ефект від ролеру подобається. Ну, ви бачите, коли я сідала, яка в мене шкіра була і зараз. Так, дівчат, ефект від маски, ефект від ролеру показала. І зараз я помила ручки і буду наносити свій улюблений крем. Так, скільки я наношу? Дивіться. Так, оп, стільки, стільки. На шию обов'язково. Ну так, немало, я вам скажу. Ой, у нас такий дощ. Я сподіваюсь, вам мене видно. Дівчат, я вам показала, скільки нанесла. Зазвичай стільки я наношу і на обличчя мені цього, цієї кількості вистачає, на шию і на зону декольте, бо я її теж намащу, як я вам казала. Так, ну а тепер дивіться, яке прекрасне обличчя, брови треба поправити. Ще, а, ще за вушком обов'язково, дівчата, не забувайте мазати за вушком, бо там же теж шкіра старіє. Так, ну що, показуюсь вам. Всі процедури провела, кремчиком намазалась, ось моє обличчя. Ще зазначу, бо забула, що це ж я намастила звичайним кремчиком, але якщо е, я виходжу на вулицю, то я обов'язково наношу крем або флюїд з ес пе еф. Десь хвилин за тридцять-сорок, потім на цей крем вже наношу макіяж. Ось такі справи. Дякую, що подивились. Сподіваюсь, вам було цікаво. <laughs> Особливо дивитись на мене в цій масці.
Сформований, знання та бажання боротись та перемогти, ми впевнені, що ти зможеш. Ти в курсі, що
Дівчата, хочу вам зняти ось цю кисточку туші нової. Зараз видно вам буде чи не видно. О, ось так. Бачите? Ну, така вона на дотик мені не, не дуже приємна. І дівчата мені сказали, що вона додає об'єму, але вії не видовжує. Так, ціна фокусується чотириста сімдесят дев'ять гривень. Я вже вам її показувала. А тільки що хотіла вам туші Ламель показати і відірвала оцю стрічку. Але я все поремонтувала, <laughs> все поставила назад. Так, що хотіла показати? Хотіла показати ось цю туш п'ять ікс ель за сто одну гривню зараз вона. Зараз я її знайду і покажу. Дівчата, ось вам показую п'ять ікс ель Volume Mascara. Бачите, теж для об'єму, не силіконова, така ворсиста. Lamel Pro три D Effect Mascara. Тут уже, бачите, ось така. Видно вам. Зараз переходимо. Ось така щіточка силіконова. три D Effect. Трубочка в неї, бачите, така, як і в п'ять ікс ель. Вони однакові. Зараз покажу їх разом. Ось, дівчата, ось так вони виглядають однаково. Тільки на одній написано п'ять ікс ель, а на іншій три D Effect. І та, і та коштують по сто одну гривню. Ось три D Effect сто одна гривня і п'ять ікс ель сто одна гривня. Зараз на знижках. Є інші туші, але чогось я звернула увагу саме на ці. Дівчата, зараз ще хочу подивитись з вами ось ці помадки матові від Lamel. Вони зараз теж на знижках вісімдесят три п'ятдесят. Ось дивіться, я чомусь раніше цей сканер цін не помічала в Єві. Зараз подивлюсь, співпадає ціна чи не співпадає. Так, співпадає ціна. Зараз будемо дивитись кольори, тестери. Посвочимо і подивимось. Дівчат, вони ось в такому тюбіку. Я думала, що вони як помадка, вони як блиск з кисточкою. Зараз кисточку покажу. Дивіться. Так, перший, який ви бачите, ось він, цей колір. Зараз покажу, що це за номер. чотириста чотири Blush Pink. Так, другий колір. Ось він.
Трошки яскравіше, ніж перший. чотириста п'ять Punch Pink якийсь. Бачите, як вони матовими стають? Спочатку вони так як блищали трошки, а зараз вже стають матовими. Ну, гарні кольори, до речі, оці перші два. Так, і ось цей останній червоний, зараз покажу, який відтінок. чотириста шість Ruby Red. Як я вам і казала, ціна дуже приємна. І по текстурі дівчат дуже мені сподобалось. Ось вони не підсушують, бо зазвичай я як матовий свочу якийсь блиск або помаду, я вже відчуваю, що вони підсушують трошки. Дівчат, ще хочу з вами подивитись на ці рум'яна желе за сто сорок дев'ять гривень, вони зараз теж на знижці, і хайлайтер Subliminal лінійка. Рум'яна сто сорок дев'ять гривень, хайлайтер сто сорок чотири. Ось рум'яна, а ось в такому форматі хайлайтер йде. Тільки його в наявності немає, але є тестер. Зараз теж засвочимо. І на олійку для губ теж подивимось. Ось так воно виглядає. Рум'яна, дивіться, в якому прикольному форматі. Рум'яна мені дуже сподобались. Вони дійсно як желейка. І такий відтінок гарний-гарний. Такий приємно рожевий. Так, хайлайтер, дівчата, дивіться. Просто супер. Видно вам, як він переливається? Я ще зайду к дівчатам на тижні, може, візьму його. Дуже гарно переливається. Взагалі, просто супер. А я сподіваюся, вам видно. І олійку для губ показую. Вона є в першому тоні і в другому тоні. На знижці двісті дев'ять гривень. Верхня – це перший тон, нижня – це другий тон. Перший тон, як мені, більш привабливий. Та наприкінці подивимось оці новинку рум'яна желе. Є тільки один тон, один тон. Який це тон? Тут написано, який це тон. Ага, тон номер три Dragon Fruit. І ціна двісті сімдесят дев'ять. Знижок поки немає. Але зараз подивимось на нього. Так, дівчат, хотіла я вам його показати, але тут тестера нічого нема, виковирювати я не буду. По текстурі, я думаю, що він дуже схожий з ось цим, ось цими рум'янами желе Subliminal. Я думаю, що воно нічим не відрізняється.
Дівчатка, тільки що була в Єві, посвочила вам там рум'яна, блиски, хайлайтер. Подивитесь. Подивитесь. Що подивитесь? Ви вже подивились. <laughs> Так, що хотіла сказати про футболку. Кого зацікавила ця футболка, хто хоче таку саму, напишіть в коментарях, я вам скину силочку на інстаграм-магазин. І ще хочу додати, що всім моїм підписницям, хто зробить в інста, в цьому інстамагазині замовлення на дві тисячі гривень і більше, зроблять знижку мінус триста гривень. Ось так. Я зараз буду вдома, вам ще покажу якість футболки, ближче її покажу. Повний малюнок, зараз сидячи не дуже зручно, я зараз покажу все.
Показую вам футболку, як вона виглядає. Тут янголята з однієї сторони і ззаді також янголята. Це виробництво Туреччини. Досить гарний там бренд Карон. Я якось заходила на їх сайт. Непогані там речі по фасонам, по стилю. Дуже такі гарні речі. Одразу вам скажу, що футболка подовжена, тобто на мій зріст один метр шістдесят сантиметрів вона така досить довга.
Дивіться, дівчата, оце не аплікація якась, це не прям оці янголята, вони як вшиті, промальовані в самій тканині. Дуже-дуже гарна якість. Мені подобається, що вона така, бачите, як виварена, такий воротничок, все добре прошито, все добре зроблено. Рукавчики, дивіться, як дуже акуратненько зроблені. Дівчат, ще раз зазначаю, що футболочка подовжена. І мені здається, що більш гарніше вона буде дивитись на дівчатах зросту від метра сімдесят. Звісно ж, я все одно буду її носити, вона мені дуже подобається, мені буде добре під велосипедки, буду заправляти, бо трошки дійсно вона на мене довга. Але це не відміняє того, що якість у футболки просто надзвичайна, тканина дуже приємна до тіла.
Дівчат, хотіла вам ще зробити розпаковку з Єви, показати, що сьогодні купила, але, напевно, залишу розпаковку на завтра на ранок, бо сьогоднішнє відео і так вийшло занадто довгим. Я, як завжди, дякую, що дивились мене. Не забудьте поставити лайк, написати коментар. Зустрінемось, як завжди, у новому відео.